В ефірі «Політпрогноз», і сьогоднішні новини шокують.
Ми починаємо розбір ситуації, яка за своєю значущістю перевершує будь-які новини з лінії фронту. Поки штатні пропагандисти Кремля, Соловйови та Скабєєви намагаються заповнити ефір істерикою, щоб заглушити страх, зсередини російської політичної системи починають прориватися голоси тверезого, холодного відчаю. Борис Надєждін – фігура знакова. Це не вуличний опозиціонер, це людина, яка десятиліттями знає цю систему зсередини, знає її механіку і її больові точки. І саме він сьогодні виступив із жорстким, хірургічно точним діагнозом ситуації навколо відключення Starlink. Його вердикт для режиму Путіна звучить як вирок, оскарженню не підлягає. Ми двадцять років будували велику суверенну державу, а збудували гігантське потьомкінське село з американським вайфаєм. Давайте детально проаналізуємо тектонічні зсуви, про які говорить Надєждін. Він стверджує, що нинішня цифрова сліпота армії Р Ф – це не просто тактична проблема командирів на місцях, це фіаско стратегічного масштабу, це крах самої ідеології путінізму. Надєждін ставить незручні вбивчі питання, які зараз шепочуть у кулуарах Держдуми та уряду. Де трильйони нафтодоларів, які виділялися на програму «Сфера»? Де хвалений суверенний інтернет, яким лякали Захід? Де власні супутникові угруповання та захищений зв'язок «Азарт», на якому піарився Шойгу? Виявилося, що все це існувало лише у вигляді красивих слайдів для президента. У реальності на четвертий рік наймасштабнішої війни двадцять першого століття безпека ядерної держави, її очі та вуха критично залежали не від Генштабу Р Ф, не від Еф Ес Бе, а від приватної американської компанії та волі однієї людини – Ілона Маска. Надєждін прямим текстом вказує на управлінську катастрофу, яку Кремль намагається приховати. У високих кабінетах зараз панує шок і розгубленість. Вони раптом усвідомили, що воюють наосліп. Уся їхня концепція мережево-центричної війни, усі ці величезні екрани в Національному центрі управління обороною на набережній Фрунзе, де генерали рухали віртуальні танчики, усе це працювало на чужих технологіях. І тепер рубильник вимкнули. Картинка зникла, залишився чорний екран. Це удар у саме серце легітимності Путіна. Вождь роками продавав населенню та елітам образ Росії як обложеної фортеці, яка повністю автономна і ні від кого не залежить. А на практиці виявилося, що ключі від воріт цієї фортеці завжди лежали в кишені дядька Сема, і він просто зачинив двері, коли захотів. Росія виявилася не полюсом сили, а цифровою колонією Заходу, яка намагалася бунтувати проти метрополії, використовуючи інструменти метрополії.
Надєждін прогнозує, що це усвідомлення зараз призведе до найстрашнішого для автократії процесу – пошуку винних. Почнеться війна всіх проти всіх. Силовики будуть звинувачувати технократів у саботажі, військові – розвідку в дезінформації, а адміністрація президента – військових у корупції. Міф про всесильну, технологічно розвинену Росію луснув, як мильна бульбашка. Залишилася лише розгублена, архаїчна структура, у якої відібрали смартфон і змусили користуватися дисковим телефоном. У наступній частині ми зазирнемо за лаштунки цієї драми. Ми розберемо, що саме відбувається зараз у чорній скриньці Кремля. Ми поговоримо про параліч вертикалі влади і про те, чому генерали, рятуючи свої погони, почали масово брехати Путіну, стрімко наближаючи кінець режиму. Ми продовжуємо розкривати анатомію кремлівського краху на каналі «Політпрогноз». У першій частині ми з'ясували, що Росія втратила технологічний зір. Але Борис Надєждін у своєму аналізі йде далі і розкриває набагато страшніший для Кремля наслідок – інформаційний інсульт системи управління. Він стверджує, відключення Starlink зруйнувало єдиний механізм, який дозволяв Путіну хоч якось контролювати реальність на фронті. Тепер диктатор опинився в повній ізоляції, у полоні власних ілюзій та папок з відвертими фальсифікаціями. Давайте розберемо механіку цього процесу. Як працювала система раніше? Генерал доповідав Путіну про успіхи, Путін вмикав екран у ситуаційній кімнаті, дивився стрім з дрона і бачив – так, техніка йде, прапор висить. Був об'єктивний контроль. Збрехати було важко, бо картинка не бреше. Що сталося після блекауту? Очі згасли, об'єктивного контролю більше немає. Надєждін описує це як початок епохи великої брехні. Командир роти, який боїться покарання за втрачені позиції, доповідає комбату: «Ми тримаємось». Комбат, розуміючи, що перевірити неможливо, доповідає наверх: «Ми наступаємо». Генерал у генштабі, щоб отримати орден, малює на карті стрілочку і несе її в Кремль. «Володимире Володимировичу, ми взяли місто». Путін вірить. Він віддає наказ кинути туди резерви. А резерви приїжджають у порожнє поле або прямісінько в засідку Зе Це У, бо міста ніхто не брав. Надєждін наголошує, вертикаль влади, яку Путін будував двадцять п'ять років, перетворилася на гру в зіпсований телефон. Система втратила зворотній зв'язок. Нижчі ланки, розуміючи свою безкарність через відсутність відеофіксації, починають масово займатися приписками. Вони знищують леопарди сотнями, збивають еф шістнадцять десятками, але тільки на папері. Це створює для вищого керівництва ер еф віртуальну реальність, яка не має нічого спільного з тим, що відбувається в окопах. Кремль починає керувати фантомними арміями. Він віддає накази дивізіям, які вже розбиті, і планує прориви там, де немає кому йти в атаку.
Політичний наслідок цього – катастрофічна втрата керованості. Надєждін інсайдить. У кабінетах адміністрації президента панує тиха істерика. Цивільний блок уряду розуміє, що військові їм брешуть, але довести це не можуть. Путін вимагає результатів, спираючись на фальшиві звіти. Коли результатів немає, він починає чистки. Це запускає спіраль страху. Чим більше генерали бояться, тим більше вони брешуть. Чим більше вони брешуть, тим неадекватніші рішення приймає бункер. Це класична пастка диктатора. Іронія долі в тому, що саме американські технології, Starlink, рятували Путіна від цієї пастки, даючи йому реальну картинку. Тепер, коли Захід висмикнув вилку з розетки, російська влада залишилася сам на сам зі своєю головною хворобою – тотальною корупцією та брехнею. У третій заключній частині ми проаналізуємо, до чого призведе ця внутрішня гризня. Ми поговоримо про неминучий розкол еліт, хто стане цапом-відбувайлом за сліпоту армії – Шойгу, Бєлоусов чи Еф Ес Бе. І як це вікно можливостей може використати Україна. Ми продовжуємо наш глибокий розбір на каналі «Політпрогноз». У попередніх частинах ми з'ясували, що російська армія раптово осліпла, а вертикаль влади, яка спиралася на брехливі доповіді, захлинулася у власних ілюзіях. Але Борис Надєждін у своєму аналізі звертає увагу на ще один, набагато більш руйнівний і небезпечний для режиму процес, який запустився буквально в ці години. Це початок масштабної, безжальної апаратної війни, яку в московських вітаннях пошепки називають «битвою павуків у банці». Система російської влади влаштована за феодальним принципом – цар ніколи не помиляється. Якщо велика суверенна держава на четвертий рік війни виявилася критично, наркотично залежною від технологій Ілона Маска, це не помилка Путіна. Це означає, що хтось вчинив зраду, хтось підставив вождя, хтось має за це відповісти, не просто посадою, а свободою або навіть життям. Надєждін прогнозує, і численні інсайди це підтверджують, що відключення зв'язку стало спусковим гачком для лобового зіткнення двох найвпливовіших кланів сучасної Росії. Акт перший. Атака бухгалтерів війни. У правому куті рингу група так званих технократів на чолі з новим міністром оборони Андрієм Бєлоусовим. Для Бєлоусова, якого призначили рахувати гроші та наводити лад, цей провал – справжній подарунок долі. Це його зоряний час. Він отримав ідеальний карт-бланш для остаточного знищення клану Шойгу та зачистки генералітету. Аргументи Бєлоусова, які зараз лягають у чорні папки на стіл Путіна, вбивчі у своїй простоті. Володимире Володимировичу, давайте подивимось на цифри. За останні десять років ми виділили трильйони рублів. Це не фігура мови, це реальні бюджетні асигнування на створення захищеної системи цифрового зв'язку «Азарт», на супутникові угруповання «Сфера» та «Гонець», на власні тактичні планшети. Де це все? Його немає. Гроші були виведені, вкрадені, перетворені на яхти та палаци. А генерали, щоб приховати крадіжку, свідомо посадили армію на американську голку, зробивши нас заручниками Вашингтона. Це не просто корупція, це державна зрада в умовах воєнного часу. За даними джерел, команда Бєлоусова вже готує серію гучних кримінальних справ. Йдеться про арешти не заступників, а фігур першого ешелону.
Акт другий. Контратака людей у погонах. У лівому куті старий генералітет, Генштаб, Герасимов та потужне лобі військово-промислового комплексу група Чемезова. Вони загнані в кут, а щур, загнаний у кут, кусає найболючіше. Їхня тактика захисту – перекласти провину на спецслужби та політичне керівництво. Їхній аргумент звучить так: ми військові, ми воюємо тим, що нам дала промисловість. Якщо вітчизняні рації не працюють, ми беремо те, що працює, щоб виконати наказ Верховного головнокомандувача. Але куди дивилася Еф Ес Бе? Куди дивилася зовнішня розвідка, Ес Зе Ер? Чому вони не попередили про відключення? Чому контррозвідка дозволила будувати критичну інфраструктуру управління військами на ворожому провайдері? Це провал спецслужб, а не армії. Цим вони намагаються втягнути у конфлікт третю силу – Луб'янку, створюючи ситуацію ідеального хаосу, де всі винні і ніхто не винен. Акт третій. Управлінський параліч. До чого це призводить на практиці? Надєждін описує цей стан терміном «інституційна імпотенція». Поки на фронті офіцери середньої ланки божеволіють від відсутності зв'язку, вище керівництво в Москві повністю паралізоване. Ніхто не займається вирішенням проблеми, усі займаються війною компроматів. Чиновники Міністерства оборони бояться підписувати будь-які документи на закупівлю альтернативного обладнання, наприклад, китайського, тому що завтра прийдуть аудитори Бєлоусова і посадять їх за нецільове використання коштів. Генерали бояться віддавати накази на відступ або маневр, щоб не стати цапами-відбувайлами. Командири В П К бояться визнавати, що їхні аналоговнєт розробки не працюють, і продовжують відвантажувати на фронт мотлох. Система зупинилася. Замість крові по жилах державного організму тече страх. Надєждін резюмує цю ситуацію дуже влучно. Поки Starlink відключений на фронті, у Кремлі вмикається режим самознищення. Система зжерла сама себе. Корупція, яка була мастилом для путінської вертикалі, тепер стала піском у двигуні. Вони почнуть знищувати одне одного швидше і ефективніше, ніж це могли б зробити будь-які санкції чи диверсійні групи противника. Це не просто сварка відомств, це системна криза довіри всередині еліт. Кожен розуміє, Акела промахнувся. Путін допустив ситуацію, коли армія виявилася сліпою, а гроші – вкраденими. І тепер кожен клан намагається вижити за рахунок іншого. Для Росії це означає втрату дорогоцінного часу. Поки вони шукають винних, фронт залишається без управління. Ми підбиваємо підсумки нашого спецвипуску на каналі «Політпрогноз». Аналіз Бориса Надєждіна, який ми розібрали по поличках від технологічного краху до війни кланів у Кремлі, веде нас до головного стратегічного висновку. Цей висновок кардинально змінює картину майбутнього. До вчорашнього дня головним козирем Путіна був міф про довгу війну. Кремль переконував світ: у нас нескінченні ресурси, ми готові воювати роками, Захід втомиться швидше, ніж ми. Відключення Starlink розтрощило цей міф вщент. Борис Надєждін, можливо, сам того не бажаючи, озвучив вирок: Росія не здатна вести довгу війну, тому що вона технологічно не суверенна. Неможливо воювати роками, якщо твої танки сліпі, а твої генерали спілкуються голубиною поштою. Час грає не на Путіна. Час грає проти нього, бо з кожним днем технологічного ембарго його армія деградує, скочуючись у середину двадцятого століття. Що це означає для наших західних партнерів? Ситуація зі Starlink стала холодним душем для прихильників політики умиротворення та страху перед ескалацією.
Світ побачив, колос стоїть на глиняних ногах, і в ці ноги встромлений американський чіп. Варто було лише одному приватному підприємцю натиснути кнопку «Вимкнути», як Друга армія світу перетворилася на некерований натовп. Це сигнал для Вашингтона, Брюсселя та Лондона. Росію не треба боятися, її могутність – це блеф. Її можна і треба перемагати, відрізаючи від технологій. Аргументи про непереможність Р Ф більше не працюють. Що це означає для України? Для нас відкривається унікальне, можливо, вирішальне вікно можливостей. Тактична перевага. Поки Кремль тоне у внутрішніх чварах, шукаючи винних, а російські командири на місцях панікують без зв'язку, Зе Ес У отримують фору. Ми бачимо, ми чуємо, ми керуємо. У сучасній війні перемагає той, у кого швидший цикл прийняття рішень. Зараз ми швидші. Дипломатичний тиск. Це ідеальний момент для посилення нашої переговорної позиції. Ми можемо говорити з позиції сили, вказуючи на те, що супротивник втратив керування. Психологічний злам. Російське суспільство і, що важливіше, російська армія починають розуміти, що цар не просто добрий, він некомпетентний. Відчуття, що тебе кинули в м'ясорубку без очей і вух, деморалізує солдата сильніше, ніж будь-яка пропаганда. Однак ми маємо бути реалістами. Надєждін попереджає: загнаний у кут щур небезпечний. Розуміючи свою технологічну сліпоту, Путін може вдатися до примітивних, але кривавих методів – посилення м'ясних штурмів та ядерного шантажу. Це агонія, але агонія імперії може бути руйнівною. Але головне вже сталося. Історія Starlink показала незворотність процесу. Путінський режим будував своє майбутнє на піску брехні та крадіжок. І перша ж велика хвиля реальності змила цей замок. Росія входить у період турбулентності, з якого вона вже не вийде в тому вигляді, в якому почала цю війну. Хаос у Кремлі – це наш шанс, і ми обов'язково ним скористаємося. Це був Політпрогноз. Ми не просто розповідаємо новини, ми показуємо, куди дме вітер історії. А дме він зараз у вітрила України. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Правду мають знати всі. Віримо в Зе Ес У. Перемога буде за нами.